Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У селі Біленьке, що неподалік Запоріжжя, відкрили алею героїв. Встановили 21 призму зі світлинами та датами життя жителів Біленьківської громади, які загинули, захищаючи Україну. Головний художник Запоріжжя, що працює у департаменті міськради, вимагав 50 тисяч гривень хабаря від підприємця. Про це повідомив секретар міської ради. Каже, правоохоронці задокументували факт вимагання. Росія нанесла збитків повітрю у Запорізькій області на суму більше 125 мільйонів гривень. З початку повномасштабного вторгнення Державна екологічна інспекція зафіксувала майже 150 фактів викидів забруднюючих речовин у повітря. Виною всьому ворожі обстріли та пожежі, які через них виникають. Міністр енергетики України Герман Галущенко відвідав Запорізьку область. З місцевою владою обговорював, як подолати наслідки ворожих атак по об'єктах критичної інфраструктури. Передав місцевим енергетикам обладнання, запчастини та мастило для трансформаторів від міжнародних партнерів. Провину доведено. У Мелітополі колись вчителька української мови та літератури пішла на співпрацю з окупантами. Стала начальницею апарату оркоадміністрації. Її обов'язки – це схиляти місцевих до співпраці з росіянами, видавати накази щодо проведення оркосвят та організації навчального процесу за вказівками окупантів. Поїзди Запоріжжя-Львів та Львів-Запоріжжя увійшли до топ-5 найпопулярніших в Україні за минулий рік. За цими маршрутами у 2023-му проїхали більше 1 мільйона 100 тисяч пасажирів. Скандал у третьому пологовому будинку. Майже рік тому там змінили директора. Тоді почались проблеми із забезпеченням закладу. Стало складніше надавати допомогу породіллям, каже заступниця медичного директора Євгенія Полякова. За її словами, невдоволеним виписують догани та усіляко заважають працювати. Приватбанк запускає аналог монобанки. Функція із назвою «Конверт» призначена для накопичення коштів та збору донатів. Соцмережі буквально вибухнули від коментарів. Нарешті зарплатня в конвертах офіційно. Поповнення можливе з 9 до 13 години. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.